Частина 2, що скоро AI повністю замінить PPC спеціаліст. По-друге, друзі, ви забуваєте один такий важливий нюанс, що ваша АІшка повинна навчитися. Тобто AI-агента чи AI-асистента потрібно навчити видавати певний результат або певну відповідь. Тобто, щоб оця АІшка мене замінила, мені потрібно навчити її мене заміняти. Я не бачу бажаючих спеціалістів відкрито <laughs> різати гілку, на якій вони сидять, і ділитися повністю інформацією з тим самим чатом GPT чи іншою АІшкою. Мало того, навіть та сама АІшка в Performance Max, якою хочуть замінити усіх і вся там в Google рекламі, також інколи не справляється без PPC спеціаліста. Тому що, як і будь-якого агента, його потрібно навчити генерувати певний результат. Тому, да, ті, що Ctrl-C, Ctrl-V спеціалісти, їх замінять. Немає цінності в тому, чи як ви розумієте оптимізацію ключових слів. А от навчати АІшку всередині аккаунта – ні, ви залишитесь надовго.